Вітаю вас, друзі! В той момент, коли президент України Зеленський прибув на саміт з міжнародними партнерами у Лондоні, ЗМІ повідомляють, що у Сполучених Штатах Америки почали не просто робити гучні заяви, а криком кричати щодо України. Зокрема, заяву зробив державний секретар США Рубіо, який звинуватив Зеленського буцімто у зриві зусиль щодо мирних перемовин. За його словами, метою США є посадити Україну та Росію за стіл переговорів. Але буцімто український президент Зеленський нібито не дає шансу дипломатії. Також була заява і від радника президента США з питань національної безпеки Волца, який заявив, що для завершення війни в Україні необхідний лідер, який зможе укладати угоди зі Штатами і з росіянами. У разі, якщо мотиви Зеленського розходяться з цим, то тоді виникає проблема. Проте далі більше. Адже спікер Нижньої палати представників Джонсон сьогодні заявив, що нібито Зеленському, можливо, доведеться піти у відставку. Він зазначив, що Зеленський або повинен прийти буцімто в себе і повернутися за стіл переговорів з вдячністю, або хтось інший повинен привести країну до цього. Отже, перед початком саміту у Великобританії, на якому було заплановано відпрацювання мирного плану від Європи, і, до речі, про це сьогодні заявив Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, який анонсував підготовку плану щодо України, і повідомив, що це буде спільний мирний план Великої Британії, Франції та України. І ось перед цим самітом, на якому лідери країн Європи запланували приймати рішення щодо завершення війни в Україні, ми чуємо такі заяви зі США, такі претензії до України, що якщо Зеленський не погодиться на так звану мирну угоду, на так званий мирний план Трампа, то тоді у відставку. Значить, Україні буцімто потрібен інший лідер. Незважаючи на те, що публічно так звана мирна угода від президента США не була опублікована, я хочу звернути вашу увагу на те, що під час перепалки у Білому домі президент України сказав прямо, що Україна не піде на припинення вогню без гарантій безпеки. Це була така чітка пряма заява президента і натяк на те, що він проти того так званого трампівського мирного плану, який пропонувала адміністрація США. І щодо деталей, що саме пропонували, є сьогодні заява від посла США Великобританії, який закликав президента України Зеленського беззаперечно підтримати план Трампа. І, за його словами, Україна також має перша припинити вогонь.
Цікавий такий поворот. Хоча від радників Трампа ми раніше вже чули, що на першому етапі спочатку необхідно припинити вогонь. І що виходить, що припинити вогонь першою повинна Україна, а окупанти будуть далі наступати, а ми навіть не відстрілюватись, чи як собі це бачить у США? Україна припиняє вогонь, а з Росією поки домовляються, і що вони йдуть, пруть далі, чи як? Адже наступ, великий так званий стратегічний Російської Федерації, він ще не припинився. Нічого це не нагадує. А мені це нагадує так званий Мінськ один. І про це прямо пишуть американські експерти, зокрема у виданні «Зовнішня політика», що план Трампа від початку йшов слідами Мінська. І що ідея про те, що спочатку потрібно припинити вогонь, а потім домовлятися про повноцінний мир, вже двічі не спрацювала на Донбасі. І президент України Зеленський під час тієї сварки в овальному кабінеті говорив, що ні Мінські угоди, ні Паризька угода від дві тисячі дев'ятнадцятого року не спрацювала. В Україні потрібні реальні гарантії безпеки. А Сполучені Штати, президент США Трамп, а також віце-президент Венс, що вони говорять? Що буцімто України немає карт, що нібито Україна тотально програє, що начебто немає жодних шансів і потрібно йти на поступки. На які поступки? На відкладену війну? І я ще хочу ще одну новину процитувати. Це новина з американського видання Forbes про те, що Збройні сили України контратакують у Торецьку й оточують росіян всупереч заявам Трампа. Дійсно, вчора наші військові у соціальних мережах повідомляли про певні тактичні успіхи Збройних сил України у Торецьку. Але, звісно, потрібно на ситуацію на полі бою дивитися ширше, на макрорівні, глобально так дивитися, загалом. І також ми бачимо те, що наступ російської окупаційної армії, він уповільнюється. Уже третій місяць поспіль знижується кількість атак. Результативність дій російської окупаційної армії, вона все зменшується і зменшується, виснажується російська окупаційна армія. Окупанти фронт не прорвали, Збройні сили України не розбиті, на якій підставі Україна має підписувати капітуляцію? Американське видання Axios пише про те, що буцімто Трамп дуже сильно одержимий ідеєю отримати Нобелівську премію миру, і саме тому він так сильно тисне на Зеленського, щоб Україна підписала невигідну угоду, і що начебто саме Нобелівська премія миру стала буцімто підтекстом його сварки із Зеленським. На мою суб'єктивну думку, такий фактор перепалки у Білому домі, як буцімто нестримне бажання Трампа отримати Нобелівську премію миру, точно не був основним, не був головним. А головним було те, що фактично Трамп та його адміністрація хотіли показово, скажу прямо, нагнути Зеленського, щоб він погодився на трампівську так звану мирну угоду, щоб Україна погодилася на так званий Мінськ три без усіляких гарантій безпеки. В свою чергу, президент України Зеленський показово публічно відмовився, і тут почалося.
І я звертаю вашу увагу на те, що Зеленського в основному атакував Венс, а віце-президент США Венс до цього, про що писали американські ЗМІ, шантажував президента України Зеленського у Мюнхені угодою про корисні копалини. І Зеленський тоді також відкинув усі шантажі та ультиматуми. Але президент США чомусь був впевнений, що якщо президент України прибуде у Білий дім, і що якщо Трамп буде безпосередньо біля Венса, то тоді начебто Зеленський зламається. Ні, не зламався. І публічно заявив про позицію України. Україні кров з носа, потрібні гарантії безпеки від США, і Україна щодо, наприклад, цієї угоди про корисні копалини лише в обмін на гарантії безпеки. А президент США чомусь думав, а також його радники, члени адміністрації, що можна буде провернути таке, нагнути буцімто Зеленського фактично на Мінськ-три, без усіляких гарантій, на відкладену війну, і щоб Україна ще й угоду про корисні копалини підписала. Цікаво, що російські пропагандисти з посиланням на американське агентство Bloomberg пишуть, що нібито Трамп чекає публічних вибачень від Зеленського, і що буцімто адміністрація президента США вже повідомила Офіс президента України, що начебто Зеленський має якось публічно виступити і вибачитись. І тут виникає два питання. Перше, а за що вибачатися? Зеленський в котрий раз озвучив позицію України. Нічого нового він не сказав. Якихось публічних образ, переходів на особистості ж нічого не було. І друге питання, а як щодо гарантій безпеки? Навіть в ефірі американського телеканалу Fox News президент України Зеленський прямо сказав, що як тільки США погодяться на те, щоб Україна стала членом блоку НАТО, він одразу йде в відставку. Однак про реальні гарантії безпеки для України знову жодного слова немає. Тому не дивно, що уже і прем'єр-міністр Польщі прямо каже, що позиція США щодо підтримки України не така вже однозначна, як у Польщі. І не дивно те, що, зокрема, міжнародні ЗМІ пишуть, що, наприклад, у США працюють над планом перезапуску Північного потоку два, і що у команді Трампа розглядають цей трубопровід як стратегічний актив, який можна нібито використовувати в мирних переговорах щодо України. Як повідомляє Міжнародне агентство «Фінансовий час», Сполучені Штати Америки хочуть домовитись з Москвою, щоб американський бізнес володів цим газопроводом «Північний потік два» і США були посередником між Росією та Європою і заробляли, відповідно, фактично на перепродажі чи на транспортуванні газу. Звісно, Москві це може бути вигідно, але це не вигідно Європі, і це знову посилення Російської Федерації. Очевидно, що президент США Трамп, а також його адміністрація реалізують програму МАГА «Америка понад усе» і дбають виключно про американські інтереси. Але тоді питань виникає багато щодо геополітики, щодо, наприклад, НАТО. І, до речі, щодо НАТО знову представники команди Трампа шантажують Європу. Сьогодні Маск заявив про те, що він підтримує ідею про вихід США з НАТО.
Але я знову підкреслю, що геополітика – це завжди вплив і гроші. І Трамп також чудово розуміє, що якщо він повністю відмовиться від геополітики, це буде значна втрата грошей, адже НАТО – це експорт зброї, експорт зброї на сотні мільярдів щороку доларів. Також це стосується і впливу долара у світі, і стосується роботи американських міжнародних транснаціональних корпорацій. Є дуже багато різних аспектів, тому сумнівно, що Трамп порве повністю всі зв'язки, що буде повний розрив трансатлантичної єдності, тому що насправді, говорячи прямо, за великим рахунком, Сполучені Штати Америки точно це не вигідно. Тому цілком можливо, що буде і певний такий тиск, будуть маніпуляції, будуть погрози. І зараз дуже багато буде що залежати від того, яке рішення буде прийняте на сьогоднішньому саміті у Лондоні, а також на саміті лідерів країн Є С шостого березня. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.